Українські амазонки – легенда, підтверджена степом. Греки розповідали про войовничих жінок, амазонок, які воювали на конях і стріляли з луків. Здавалося, це лише міф. Але археологія в Україні доводить – легенда мала під собою реальний ґрунт. Факти з розкопок. На території України археологи дослідили сотні скіфських і сарматських курганів. І ось найцікавіше – приблизно двадцять п'ять відсотків усіх воїнських поховань належать жінкам. Тобто кожен четвертий воїн у степах Північного Причорномор'я був жінкою. Херсонщина, по селу Зелене. Знайдено дівчину зі списом, дротиком, пращними кулями та бронзовим лускатим панцирем. Перший жіночий обладунок у Скіфії. На її голові прикраси із золотими платівками. Запоріжжя, Мамай-гора. У жіночому похованні поруч лежали сагайдак зі стрілами, дзеркало та грецька посудина-лекіф. Це поєднання воїнського і, можливо, культового статусу. Часто разом із жінками ховали й коней у повному спорядженні, ознака їхнього вершницького життя. Греки теж це бачили. Геродот писав, сарматські жінки воюють і не виходять заміж, доки не вб'ють ворога. Гіппократ додавав, їх із дитинства вчили верховій їзді і стрільбі з лука. У джерелах зустрічаємо навіть імена войовниць-правительок, як от сарматська цариця Амага. Хто були ці жінки? Це могли бути доньки вождів, жриці чи прості воїтельки, які ставали на захист роду. Бойові травми і деформації кісток від тривалої їзди верхи показують, вони справді билися, а не просто отримували зброю для обряду. Традиція мужності живе й нині. Сьогодні українки, військові, медики, командирки, волонтерки продовжують справу своїх пращурів. Як і тисячі років тому вони доводять, сміливість і любов до землі не мають статі.